Розглянемо задачу про число дев'яносто один. Чи можна подати число дев'яносто один у вигляді суми кількох натуральних чисел, добуток яких також дорівнює дев'яносто один? Отже, питають нас, чи можна число дев'яносто один подати у вигляді суми кількох натуральних чисел? Тобто щось додати щось, можливо, це буде два числа, можливо, три, можливо, більше. От, додати у вигляді суми кількох натуральних чисел, але так, щоб а, добуток цих зірочок, да, добуток цих чисел теж дорівнював дев'яносто один. Така непроста задачка. Нам треба просто сказати, можна чи не можна, але, звичайно ж, треба зробити якусь, а, якесь міркування провести, да, зробити якусь перевірку. Давайте будемо міркувати. Ну, у вигляді суми ми тут можемо довго думати, тут можна багато варіантів придумати. Да? Е, менше варіантів буде от у вигляді добутку, як подати дев'яносто один. Очевидно, дев'яносто один ми можемо розкласти на прості множники. Давайте ми це зробимо. дев'яносто один е, ділиться на сім. Давайте поділимо, це буде в нас по одному. двадцять один на сім, три. тринадцять. тринадцять теж просте число, тобто тринадцять, і це буде одиничка. Отже, дивіться, дев'яносто один дорівнює сім помножити на тринадцять. Тобто уже добуток ми подали. Але якщо додати ці числа сім плюс тринадцять, то буде дев'яносто, то не буде дев'яносто один. Так? сім додати тринадцять, от аж ніяк не буде дев'яносто один. А нам потрібно, щоб сума цих чисел дорівнювала дев'яносто один. Ну, можна сказати, що не можна подати дев'яносто один у вигляді суми, але давайте поміркуємо. У нас ж є одне золоте число, золотенька одиниця, воно зовсім непросте. І якщо ми будемо домножати ось тут на одиничку, хоч мільйон разів, так, то в нас все одно буде одиниця. Тобто до цієї суми сім додати тринадцять ми можемо додавати скільки одиниць, скільки нам потрібно, щоб вийшло дев'яносто один. Залишається тільки порахувати, скільки ж одиниць нам потрібно додати. Отже, давайте підрахуємо. сім плюс тринадцять – це буде двадцять. Отже, одиниць повинно бути сімдесят одна. Дивіться, сім додати тринадцять і додати сюди сімдесят одну одиницю, ми будемо мати якраз дев'яносто один. А тепер помножимо сім на тринадцять, Це буде дев'яносто один. І будемо множити це на якраз сімдесят одну одиницю. І це все одно буде дев'яносто один. Отже, такий розклад у нас існує. Відповідь буде, що число дев'яносто один так можна подати у вигляді суми кількох натуральних чисел, а саме сім, тринадцять і сімдесят одна одиниця.